Батьківщину і матір не вибирають. Можливо, саме тому ці два слова часто вживаються поруч. Адже батьківщину ми теж називаємо матір'ю. Кожний у нас під словом «вітчизна» уявляє рідні обличчя батьків, друзів, рідних. І захищаючи вітчизну, кожний захищає найдорожче. Наш земляк Юрій Вікторович Полено з початком воєнних дій на Донбасі теж вирушив захищати все, що було йому рідним і дорогим. Полено Юрій Вікторович народився 25 лютого 1984 року в селі Шульгінка Старобільського району Луганської області. Прикладом для юнака був батько, який свого часу закінчував військове політичне училище в місті Голіцино. Тому, коли настав час вступити до лав армії, Юрій, не вагаючись, зробив це. Військову службу земляк проходив спочатку в навчальній частині Мерефа під Харковом, а потім його було переведено до частини МНС населеного пункту Лоскутівка. За час перебування на військовій службі юнак отримав навички мінувальника та водія машини, що будує понтонні мости. Повернувшись додому, Юрій Вікторович з головою поринає у вир життя. Поспішає робити добрі справи. Завжди усміхнений, уважний юнак користувався авторитетом серед односельців. Заповітним мріям Юрія не вдалося збутися. На Донбасі почались воєнні дії. Юнак одним із перших вступив в батальйон «Айдар». Основною мотивацією такого вчинку була фраза «Я давав клятву захищати свою батьківщину, Україну». В батальйоні земляк відразу знайшов спільну мову з воїнами-побратимами. В тісному колі він мав позивний «Юра Ока», так як їздив на авто цієї марки. Завжди з гумором намагався реагувати на все, що відбувається, вмів знайти слова, щоб підтримати своїх друзів, а як чудово заварював запашну і смачну каву. Він ні на хвилину не сумнівався в правильності свого життєвого вибору, гордився тим, що захищає рідну землю, свою родину. Полено Юрій Вікторович загинув у бою під Слов'яносербськом 15 жовтня 2014 року. Загинув до останнього, героїчно захищаючи свій край. Віддав своє життя в ім'я майбутнього своїх синів, в ім'я миру і спокою своєї держави. А так хочеться, щоб знову побачив ти синів своїх, і батька, і матір, нас усіх. Полив улюблені троянди, пахучу каву заварив. Коли закінчиться війна, країна встане із руїни, і голос миру і добра почуєш ти із домовини.
У час, коли наш край в жорстокій боротьбі злий ворог рве, лишаючи глибокі рани. Багато, так сказати, хочеться тобі, наш брате, батьку, сину, друже і коханий. Тобі безмежна дяка за незалежний дух, що серед вибухів війни страшного пекла тримався стійко серед путлерських потуг, спрямованих на те, щоб Україна вмерла. Захоплююсь тобою і дякую тобі, що свій патріотизм довів, взявши зброю і на захист ставши без пустопорожніх слів. Багато ж тих, хто тільки на словах герої.